Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра. Ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Нашли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вільними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірний, тихо засіяє. Обніміться ж, браття мої, молю вас, благаю.